Вітаю всіх! Ви дивитесь «Інфокар», і сьогодні ми говоримо про оновлений Nissan Qashqai, який вже є в Україні. І зараз я вас з ним познайомлю. Ну, ефектно. Думаю, ви не будете заперечувати. Сучасно. От тільки справа в тому, що і Дорест досі виглядає актуальним. Хоча, так, звісно ж, свіжіше.
В своєму останньому поколінні Nissan вдалося зробити все, щоб людина, яка вперше бачить Кашкай і всоте бачить Кашкай, мали плюс-мінус одну й ту ж думку. Так, це Nissan, це сучасний Nissan, і це справді привабливий Nissan.
Так, я вважаю Дорест привабливим і маю повне право так сказати, тому що це не офіційна національна онлайн-презентація нового Nissan Qashqai, яку ми вирішили провести спільно з Nissan Motor Україна, як буває зазвичай, коли ми знімаємо в студії, а по факту огляд знайомства.
Які зміни в зовнішності, які в інтер'єрі, можливо, в техніці, і, звісно ж, які зміни у вартості, бо це найбільш гостре питання сьогодні.
Попередньо скажу, що з останнім все плюс-мінус, тож не хвилюйтесь. Ну і, до речі, ви вже можете його побачити власними очима, тому що кожен день нові Кашкаї з'являються в салонах по всій Україні, тож приходьте, споглядайте власно очі. А ми продовжимо.
Зовні. Зовні Кашкай оновився елементами, і тепер він, як на мене, має більше спільних рис з такою моделлю, як Арія.
Ну, тільки я вважаю, що Арія виглядає як, скоріше, такий собі експеримент. Вдалий, але все ж експеримент. Кашкай, натомість, має куди більш осмислений і виважений образ.
Лінії склались вдало, не дивлячись на те, що все геть неординарно. Фари цікаві, до того ж можуть бути матричними.
Нарешті прийшов той час, коли навіть в цьому невеличкому за габаритами сегменті матриця стала, ну, нехай не стандартом, але гарним тоном вже точно.
Решітка складна і об'ємна, створена за мотивами стародавніх японських обладунків і складається з десятків глянцевих тривимірних елементів у формі коми, вкритих чорною глянцевою фарбою. При цьому ДХВ виконані в тій же стилістиці.
В принципі, от схоже на Дорест. Та, звісно ж, схоже, тільки по-іншому. Краще, не краще, це вже не мені судити, але я думаю, що скоріше краще. Проте давайте так. З моменту появи цього покоління 3 роки тому в Європі було вже продано більш ніж 350 тисяч автомобілів. 350 тисяч, і це тільки в Європі.
Задні ліхтарі залишились без змін, якщо говорити про форму, але наповнення інше. Червоні ліхтарі тепер складаються з чотирьох окремих елементів. Вони ніби плавають у корпусі лінзи і мають характерний відтінок червоного, так званий суперчервоний.
Та й здаються більш різкими, наче, правда?
Лінзи стали прозорими, завдяки чому краще видно освітлювальні елементи. Ну і плюс вказівники поворотів тут динамічні. Ось так тепер все виглядає.
Ну і задній бампер, звісно ж, нової форми. І, як бачите, він, в залежності від комплектації, може бути з елементами в чорному глянці, як у нас у вищих виконаннях, в Tekna і Tekna Plus, а може бути колір кузова, якщо ми говоримо про комплектацію N-Design. Нову комплектацію, яка знаходиться, зараз поясню, тобто Acenta, N-Connecta, Tekna, N-Design, Tekna Plus. Якось так.
Якщо дивитись в профіль, то у вищих комплектаціях новий Qashqai отримав чорний глянець на кузові під дверима та колісними арками. В N-дизайні ці елементи будуть в колір кузова.
Колісні диски, в залежності від версії, можуть бути і 17-ми, і 18-ми, і 19-ми, і навіть 20-ми, як у нас. Причому в базовій Acenta для e-Power будуть вже 18 легкосплавні диски з алмазним шліфуванням.
Палітра Qashqai доповнена трьома кольорами: Pearl White, Pearl Black та Deep Ocean, який, як кажуть, в залежності від освітлення змінюється від темно-синього до металево-бірюзового.
Схоже, це коли хочеться, щоб сусіди постійно сперечались, синій у вас автомобіль чи зелений. Ну і, звісно ж, в певних версіях, як бачите, дах може бути чорним.
Думаю, зовні досить. Чи стало краще? Тут, як я вже казав, складно. Але тільки тому, що і було добре. Кашкай залишився привабливим і досить повновісним, враховуючи свої відносно скромні розміри.
Невеличке авто, та в принципі, як і величезні, складніше малювати красивими. І це стосується насправді всього. Коли ти знаходишся в рамках, складніше працювати. Тут Nissan вдалося вийти за рамки, я зараз говорю про дизайн, але вони були змушені залишитись в рамках класу, тому що середня вартість ось цього класу диктує там якісний підхід до вибору матеріалів, наприклад. Проте давайте згадаємо Дорест. Шкіра наппа. Шкіра наппа в цьому сегменті, та це хіба не нонсенс? Однак, всупереч всьому, Nissan, схоже, пішли ще далі.
До наппи додалась алькантара, яка використовується для оздоблення приладової панелі, вставок у дверях, підлокітників, кришки центральної консолі та навіть колінних упорів для створення більш комфортної атмосфери в салоні автомобіля.
Нові панелі тут і тут. А подивіться на сидіння.
У трьох топових версіях Qashqai з'явилось оновлене оздоблення сидінь, завдяки чому вони виглядають ще преміальніше.
І це той випадок, коли преміальніше не звучить неправильно. Мені здається, тут все саме так.
Ще з'явилась підсвітка в салоні, естетично і додає затишку.
Внутрішні матеріали та естетичне освітлення ще більше покращують комфортну атмосферу салону. Ми абсолютно переконані, що покупці кросоверу будуть у захваті від результатів, зазначив Меттью Вівер, віце-президент Nissan Design Europe. І тут також складно не погодитись. Все так.
Загально салон вам знайомий. Тут не відбулось ніяких революцій, але весь сенс в деталях. Infiniti? Привіт!
З технічної точки зору все залишилось незмінним. Тобто Qashqai – це однозначно про гібридність. Або у вас простіше виконання з м'яким гібридом, хоча простіше це відносно, тому що в цьому випадку ви принаймні можете замовити собі повний привод. Так от, якщо у вас простіше виконання, то під капотом у вас буде турбований 1,3 на 158 кінських сил з моментом в 270 ньютон-метрів. Ну, хіба ви, може, захочете механіку? Тоді у вас буде всього 140 кінських сил і 240 ньютон-метрів. Не дуже популярна історія, будемо говорити об'єктивно. Ну, може, у флітсекторі. А от якщо ви візьмете собі e-Power,
E-Power – це система, яка фактично використовує ДВЗ в якості генератора для електромотора.
тут вибору передній або повний не буде, безальтернативно тільки передній, але 190 кінських сил і 330 ньютонів крутного. Ха! І витрати. Nissan заявляє про якісь там фантастичні 4,4, але і в реальності там 5,1, 5,3, 5,5, ну до 6. В кого як виходить.
Справді, дуже економічна силова установка, ще й з ефектом пересування електромобілем.
Це складно заперечувати. З точки зору цифрових рішень, ну, перш за все, безпека. Тут перекалібрували систему автономного екстреного гальмування, щоб вона легше виявляла ризики і швидше реагувала в разі можливого зіткнення.
Та й інші системи зазнали доопрацювань. Наприклад, теж втримування в смузі руху.
Тут зрозуміло одне. Кашкай і був напакований під зав'язку по класу, та й взагалі. А тепер все просто от якось еволюційно стало краще. Якось так.
А ще з'явилась певна інтеграція з Google, наприклад, пошук об'єктів, Street View та вигляд з супутника. Ну і від TomTom тут картографія і затори.
Гарантія на новий Кашкай 5 років або 100 тисяч кілометрів пробігу. І погодьтесь, це суттєво. Ну і перед тим, як ми вже будемо завершувати, ціни. Отже, існує 5 комплектацій: Acenta, N-Connecta, Tekna, N-Design і Tekna Plus. І вартість на них наразі виглядає так.
Не сказати, що подешевшав, звісно, але ніхто на це й не розраховував. Головне, що Кашкай пропонує досить багато навіть в своїй комплектації Acenta, яка є потенційним бестселером, як мені здається.
На цьому все. Які висновки можна зробити? Перед нами все той же Кашкай. Кашкай, який дуже сильно полюбили в Європі. І Nissan пішли протореним шляхом. Вони взяли продукт, який вже завоював симпатію, а за 18 років існування моделі тираж перевалив за 4 мільйони екземплярів, і підтягнули його під сучасні тренди. Камери, матриця, безпека, 5 зірок Euro NCAP, бездротові CarPlay Android Auto, фактурні матеріали в салоні, підсвітка. Це дійсно дуже сучасне авто. До того ж hybrid. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.